Дитячі худі фірми Sinsay для дівчинки та для хлопчика. Різних розмірів, моделів на 128 см зросту, на 7-8 років, двохниточка, цікаві рукавчики двохколірні, на 110 см з кишеньками, двохниточка. Все за етикеточками йде на 140 см. Кишеньки, блискавка. 134 см. На невеличкому флісі 140 см. Двохнитка. На флісі на зріст 152 см. 152 см двохниточка. На 140 см двохнитка. Для дівчинки худі 128 см двохнитка. З кишеньками двохниточка 140 см.